Далі у нас буде сюжет про дуже важливий етап програми, такий як реабілітація. Насправді це надзвичайно важлива історія. Я вас закликаю просто допомагати нашим Збройним силам і, відповідно, нашим воїнам, які поранені, повертаються. Їм дуже потрібна ваша допомога. Давайте подивимося сюжет і про це ще поговоримо.
Частину посадки ми пройшли доволі спокійно, там зачистили кілька їхніх льожок та бліндажів. Буквально один постріл, я одразу зрозумів, що прострелена нога, впав за укриття.
Не одна медична система світу не була б готова до такої кількості військових, що потребують реабілітації.
Є пацієнти, на яких треба витратити двісті тисяч гривень, та й більше. В цьому нам допомагає програма «Врятуйте кінцівку». Вона збирає гроші, для нас працювати з нею легко.
З величезної кількості реабілітаційних центрів, які існують в Україні, ми для себе обрали всього декілька, в яких є шалена черга на реабілітацію.
Просто зараз мене переповнюють різні емоції, і я маю сказати, що лікарі тут роблять абсолютно неймовірну роботу.
Jemima and the surgeons are doing here absolutely amazing work. Uh, all these patients whom I saw, they are treated very well.
І ті пацієнти, яких я бачила, їх дуже добре лікують. Я впевнена, що вони отримують найкраще хірургічне лікування тут.
I, I am sure that they have got the best treatment here.
Дуже класно спрацював тоді екіпаж нашого броньовика, тому що вони підлетіли на таку дистанцію, ну що вони вже ризикували собою, але ну, от, вони зробили все для того, щоб швидко мене забрати і доставити з точки А в точку Б.
Військовослужбовця третьої штурмової бригади було поранено в травні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойових завдань.
Коли е, тебе евакуюють, в тебе роздроблена нога і там всі ці кістки, значить, ворушаться. Е, я трохи очманів від болю, скажу <laughs> чесно. От.
Того дня азовці штурмували позиції росіян на Бахмутському напрямку.
Частину посадки ми пройшли доволі спокійно, там зачистили кілька їхніх льожок та бліндажів. І вже безпосередньо, коли ми закріпилися на черговому рубежі, я стояв метрів за десять-п'ятнадцять і, судячи з усього, саме по цьому умовному дренажу до нас підійшов супротивник. Буквально один постріл, я одразу зрозумів, що прострелена нога.
Під час інтерв'ю Ладо постійно висловлює захоплення медичною службою бригади і наголошує, що справа не у його порятунку. Їх медики завжди діють професійно і жертовно, ніколи не залишають своїх, дістають поранених з будь-яких локацій, за будь-яких умов. Порятунок пораненого з поля бою – це кілька етапів. Спочатку зупинка кровотечі і евакуація у більш безпечну зону. На стабпункті лікарі надають бійцю першу допомогу, потім пораненого евакуюють в шпиталь або клініку, де за справу беруться медбригади. Якщо травмована кінцівка, в операційній обов'язково хірург, нейрохірург та хірург-ортопед-травматолог. Лише мультидисциплінарна команда дає захиснику шанс на повноцінне життя. На жаль, сьогодні в Україні є випадки, коли операція наче й зроблена, а врятувати кінцівку шансів немає.
З приводу м, пацієнтів, яких лікували пластичні хірурги. Закрили всі рани і залишили дефекти кісток, які не можна е, вилікувати. Але величезні операції проведені, пацієнти лікувалися фактично півроку. І зараз йде мова про ампутацію. Бо що далі робити, якщо пошкоджені нерви, фактично не, не працюють судини, немає м'язів, тоді що ми робимо? Тільки коли ми разом працюємо над такими пошкодженнями, буде успіх.
Лікар-ортопед Микола Анкін, член експертної ради національної програми «Врятуй кінцівку», мета якої – якісне і швидке лікування воїнів. Швидке – це не про термін виписки, а про надання всієї необхідної меддопомоги. І головне, аби військовим не доводилося перейматися за фінансовий бік питання.
На жаль, не все так гладко з пластинами, гвинтами, ендопротезами, бо ен це зе у виділяє невеликі гроші на лікування таких пацієнтів. Щоб ви розуміли, є пацієнти, на яких треба витратити двісті тисяч гривень, та й більше. В цьому нам допомагає програма «Врятуйте кінцівку». Вона збирає гроші. Для нас працювати з нею легко, бо ми представляємо пацієнта, спілкуємося про його лікування, проводимо консиліум, а потім ми знаємо, що цьому пацієнту допоможе програма. Виділяють гроші на пластини, на гвинти, на інтрамедулярні фіксатори і на ендопротези теж. І верхні кінцівки, і нижні кінцівки.
Треба зайти на сайт Фонду здоров'я українського народу, заповнити просту анкету, бажано це зробити своїм лікуючим лікарем, тому що е, там потрібно надати певні аспекти е, медичні.
Ініціатор програми Сергій Сушинський розповідає, що з листопаду дві тисячі двадцять другого завдяки донатам звичайних українців і міжнародним донорам вдалося налагодити безперебійне забезпечення пацієнтів необхідними витратними матеріалами та врятувати понад двісті кінцівок. Йдеться не про одну столичну лікарню, а про медзаклади по всій Україні. Сьогодні понад тридцять лікарень долучилися до проєкту. Нині з труднощами стикнулися на наступному етапі порятунку бійців і їхніх кінцівок. Це ланка реабілітаційної допомоги.
Цей етап подальшої реабілітації, він для нас є зараз достатньо складним, тому що, на жаль, з величезною кількістю реабілітаційних центрів, які існують в Україні, ми для себе обрали всього декілька, в яких є шалена черга на реабілітацію, тому що в тих декількох реабілітаційних центрів є головне, є люди, які вміють робити реабілітацію, є міжсекторальні команди. В інших так званих реабілітаційних центрів, які законтрактовані, в тому числі ен ес зе у, на жаль, крім стін і не самого якісного обладнання, майже немає фахівців.
Нині фонд шукає різні варіанти для подальшої реабілітації захисників. Головна вимога – професійна і якісна допомога. Бо навіть найскладніша, найуспішніша операція без правильної реабілітації не дасть шансу на повноцінне життя. А інколи наслідки бувають гірші.
Призвести в якихось випадках, якщо це буде остеомієліт, до ампутації. Це може призводити до зниження якості життя.
Ми Ще цей етап не пройшли, і, власне, тому ми зараз намагаємося шукати максимальну кількість партнерів для того, щоб, ну, можливо, свій створити реабілітаційний центр чи якось об'єднати з кимось зусилля, щоб ми були впевнені так само, як в операціях.
Можливо, такий центр з'явиться на базі однієї зі столичних лікарень. Нині там діє відділення реабілітації, але його потужності не співмірні з кількістю поранених, яка є зараз, і буде ще більшою.
Ну, навантаження та дійсно велике, але справляємось, ну, тому що у нас нема інших варіантів. Ми або справляємось, або справляємось. Нам необхідно навчати персонал реабілітаційній роботі, оскільки не одна медична система світу не була б готова до такої кількості військових, що потребують реабілітації. Тобто у нас не вистачає персоналу для цього, і персонал треба навчати.
Для нас це дуже важливо, тому що у нас є реабілітаційне відділення, яке, скажімо так, ми зараз намагаємося розвивати його за різними напрямками, і тому воно, ми потребуємо, звісно, і допомоги, як іноземних партнерів, так ж намагаємося і заробляти кошти, шукаємо і благодійників і в нашій країні.
Наявність приміщень і наявність рішень місцевої влади – це вже там сорок відсотків успіху. Наступних шістдесят відсотків успіху – це, ну, напевно, сорок п'ять додаткових. Це наявність людей, які будуть навчені, підібрані і вмотивовані працювати. І ще там відсотків десять-п'ятнадцять – це кошти для того, щоб це все працювало.
Саме з допомогою у навчанні якісній реабілітації обіцяють допомогти західні партнери. Делегація з Є С прибула з візитом до однієї з лікарень Києва і була вражена побаченим. Заступниця міністра соцполітики і охорони здоров'я Естонії доктор Гайді Аласеп розповідає, їхня країна свого часу стикнулася з великою кількістю бійців, поранених в Афганістані, тож досвід мають. Вона відверто вражена професійністю українських лікарів, які навіть у дуже складних випадках проводять операції і рятують кінцівку від ампутації.
Right now I'm full of different ex- expressions, and, and, um, and I have to say that, um, to my mind, the surgeons are doing here absolutely amazing work.
Просто зараз мене переповнюють різні емоції, і я маю сказати, що лікарі тут роблять абсолютно неймовірну роботу. І ці пацієнти, яких я бачила, їх дуже добре лікують. Я впевнена, що вони отримують найкраще хірургічне лікування тут.
Uh, all this space, I see the partnership uh, in training.
Я бачу наше партнерство у навчанні спеціалістів. Ми готові забрати команду медиків до Естонії для проходження навчання з реабілітації, аби дати практичні і теоретичні знання про сучасну реабілітацію.
So we are able to take uh, some of your teams to Estonia and to create uh, theoretical skills and knowledge about nowadays rehabilitation.
Це велетенське поле роботи і дуже потрібне, аби люди в подальшому могли жити повноцінним життям, допомогти цим людям, які борються за свободу цілого світу.
This is a huge field and very needed field to make people to live, live their lives. Helping everyone these people fight for the freedom of the whole world.
Насправді мені навіть складно це уявити. Це надприродньо.
This is, I can't imagine.
Єдине, я сподіваюся, що ми зможемо робити ще більше з нашими партнерами, знайти шлях правильної і потрібної підтримки.
It's, it's beyond that. It's finding the right support to really give them encouragement to enforce each other.
Ладо став учасником програми «Врятуй кінцівку». Ще рано говорити, чи зможе він повернутися на фронт. Жодні слова не опишуть, що переживають наші герої там, і нам, цивільним, ніколи не вдасться зрозуміти їх в повній мірі.
Коли людина Встала вранці, там, не знаю, заварила собі кави, заходить в телеграм і читає, що наші спалили російську колону, або там наші звільнили українське село. Це все дуже круто, але є нюанс. От за будь-який успіх підрозділ, який проводить такі дії, він платить людськими життями.
Вони рятують на фронті нас, ми маємо боротися в тилу за них. Наші внески до фонду «Врятуй кінцівку» – це шанс для поранених на повноцінне життя, яке було до травм. Це мінімум, що кожен з нас може зробити. Байдужість не про українців. Тому приєднуйтесь до програми «Врятуй кінцівку». Подробиці на сайті.
Друзі, приєднуйтесь до програми «Врятуй кінцівку». І я хочу згадати те, що сказав лікар, ну, впродовж цього сюжету. Мене прямо досі, знаєте, тримає якось так внутрішньо. Він каже, ми або справляємося, або справляємося. Іншого не може бути. Тож це теж фронт, який тримають наші лікарі.
Так, у нас на зв'язку поранений боєць Дмитро Суходольський. Він також приймає участь у програмі «Врятуй кінцівку». Вітаємо вас, пане Дмитро, у нас в ефірі.
Вітаємо, раді бачити.
Доброго, доброго дня.
Дякуємо за те, що ви робили і робите для України. Скажіть, будь ласка, от у нас багато питань відносно «Врятуй кінцівку», але давайте почнемо з вас. Як ви отримали своє поранення на фронті?
А, я отримав поранення майже рік тому назад. Це було в травні. І це було, ну, трапилось на Д Р Г. А, ну, було дуже надзвичайно важко, бо із того, що мене не поранено, це тільки залишився права рука. А, е, Олег, я вас не чую?
Продовжуйте, будь ласка.
Да, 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 да. А, і е, ну, поранення були важкі, в основному це була ліва сторона. Я навіть коли побачив свою руку, думав, що її вже, мабуть, ампутують. Але дякую лікарям, вони врятували. Також вже в Києві врятували око, як орган, на жаль, не бачу. І ще було таке важке поранення, це лівої ноги, це невралгія, і зараз дуже важка реабілітація також з цього приводу йде. А зараз мені допомагає фонд зробити, повернути рух в руці. Зараз якраз я знаходжусь на фоні Інституту травматології та ортопедії в Києві, і тут дуже якісні лікарі, які допомагають цьому. Тому продовжуємо лікувати.
Дмитре, а можете ви пока... Пане Дмитре, а можете показати руку, в якому вона зараз стані? Тому що ми хочемо, щоб люди розуміли взагалі ситуацію, якщо це можливо, звичайно.
А, це не дуже приємні фото. Наразі йде підготовка до а, операції е, з протезування ліктя, але наразі було дуже багато уражених, е, ураженої ділянки шкіри, тому зараз мені просто руку його пришили до живота. Це така е, дуже специфічна і крута операція. Це на три тижні. Е, Уламок твоєї шкіри, ну, частину твоєї шкіри з живота пересаджують на уражену ділянку руки, тим самим дає ще нам таку оптимізм в тому, що ми можемо далі зробити цю операцію самопротезування. Тому я <laughs> не, не раджу це дивитися, тим паче зараз нас вже, може, десь хтось, хтось обійде, то це буде не дуже приємно. Вона прив'язана.
Я дуже перепрошую, ви ж, але ж ви розумієте, я б хотіла просто, щоб люди розуміли, наскільки все серйозно і складно. Скільки часу на день ви витрачаєте для того, щоб реабілітуватися? Скільки це годин на день? І яка далі реабілітація вам потрібна? І як довго? Що кажуть лікарі? Я розумію, що дуже важко робити якісь прогнози, але скільки часу потрібно пройти, щоб ви себе, ну, майже повноцінно могли б відчувати, як і раніше?
Так, я вас розумію. Ну, повернутися к тому, що було раніше, це буде дуже важко, тобто грати в футбол, щось інше, але треба намагатися не теряти в цьому надії. Процес моєї реабілітації почався, мабуть, ще з восени минулого року, і він ще триває. Це наразі час, більш всього часу займає це нога, це невралгія. На жаль, стопа не може піднятися, і провели ще одну операцію в минулому році, десь в грудні. І десь кажуть, ну, від півроку до трьох років ця реабілітація. Часу займає це, ну, дивіться, якщо брати три рази в день їздити, три рази в тиждень їздити на реабілітацію, це три, три години в день тратиш. І треба не забувати проводити реабілітацію вдома, також є вправи, які треба робити, і не забувати про це.
Ми розмовляли з представником фонду, точніше з керівником Сергієм Сашинським, і він мені сказав таку штуку, в яку я просто не зміг повірити, але я йому вірю, мабуть, це правда, але це дуже важко зрозуміти, якщо чесно. Він каже, що якби фонд збирав на штучні кінцівки, ну, я маю на увазі на протези, то набагато легше і швидше би збиралися гроші, ніж на реабілітацію кінцівок. От, можливо, ви можете мені якось пояснити, чому люди не розуміють, наскільки важливо, щоб е, людина, яка отримала поранення, яка пройшла, ну, через пекло насправді, в кінці кінців, ну хай, хай не так, як було до поранення, але принаймні, щоб були робочі кінцівки, щоб не було цих протезів. Я не можу зрозуміти, як це пояснити нашим людям.
Це дуже гарне питання. Я сьогодні е, побачив в Твіттері одне е, цікаве повідомлення, таке відео маленьке. Це буклет від Міністерства оборони нашої. Е, кроки для е, що робити бійцю після поранення. Починається воно з фраз «Одужати, дякую вам за службу». Це, ну, якось трошки, е, наче на тебе поставили хрест. Потім там вже йде там промсек, В Л К і все інше.
Звичайно, звичайно, це важко зрозуміти. Деяким лікарям проще, мабуть, від того, що вони не мають якоїсь кваліфікації або щось іншого, відрізати руку, навіть чим боротися з нею. А на моєму прикладі, коли мені вже зробили операцію, руку врятували, да, але вона була, з, скажімо так, її можливості руку були десь на процент відсотків сорок. І я казав, що мені це не влаштовує, я хочу щось інше робити. Ну, тобто я хочу повернутися руку руки, щоб вона була як раніше. Мені всі лікарі е, в один голос відповідали, що це неможливо зробити в Україні чомусь. І, а якщо ти хочеш зробити це, якщо в тебе є кошти, то їдь в Європу, бо у нас такі операції не роблять. Для мене була дуже велика несподіванка і гарна новина про те, що таке в нас роблять. І в нас зараз е, лікарі мають кваліфікацію навіть більше, ніж е, в Європі. Бо я лікувався в Європі, також мені ставили там деякі пластини в руку, і я зрозумів е, з, вже з розмови, що те ж саме можливо зробити і в Україні. І саме, що це цікаво було, що коли мені зробили ту цю операцію в Польщі, це була Варшава, на жаль, в мене травмували при операції нерв, і також кість руки треба було розробляти ще пару місяців. Зараз зробили операцію, достали ті пластини, ніяких проблем нема. Кість поки не працює.
От тепер я хочу вас спитати і про реабілітацію, і про фахівців. Взагалі реабілітація – це щоразу такі надзусилля над собою. І, звичайно, мабуть, під керівництвом досвідченого лікаря-реабілітолога це в рази легше робити і ефективніше. І от хочу запитати щодо вашої реабілітації, як вона відбувається, і про фахівців, з якими ви працюєте. Тим більше ви зараз сказали, що вам є з чим порівняти там за кордоном, і тут у нас в Україні, виявляється, є дійсно першокласні фахівці.
Так, е, я почав свою реабілітацію восени. Прошлого минулого року е, була пропозиція від е, Міністерства оборони, да, провести лікування там в Пущі-Водиці або на Західній Україні, але мені було трошки е, важкувато вже знаходитися в е, палатах, бо три з половиною місяці я провів в шпиталях різних, і мені вже хотілося банально додому. Е, і так, звичайно, е, минулого року і те, що є зараз, зараз е, не порівняти. На моєму прикладі я пішов недалеко від свого дому. Я живу, мешкаю в Києві, тому це для мене ще більш-менш є тут пропозиції, є якісь варіанти, де робити ці реабілітації проходити. Е, але от за свої кошти я робив реабілітацію, і вона не дуже якісна була, бо через, через кваліфікацію самих працівників, хоч за свої кошти, вона була не дуже якісна. І я, як, знаєте, як та риба в акваріумі, бився об скло і не мав ніякого можливості е, зробити якийсь крок вперед.
В цьому році вже я потрапив, мені пощастило потрапити в дуже цікаву клініку, яка проводить безкоштовне лікування. Но це було не головне. Головне було те, що я прийшов до туди, туди, побачив, познайомився з реабілітологом, досвідченим реабілітологом, яка мені вказала, по-перше, не тільки на мої проблеми з, зв'язані з пораненням, а там і спина, і там шия, лице, бо там також було поранення в обличчя. Про все це розповіла, і мені роблять дуже щас якісну реабілітацію. Я там, мені їхати далеко через весь Київ, а я кажу дружині, вона я кажу, пройшло в тебе, я кажу, я готовий туди пішки ходити, хоч мені боляче, бо там я відчуваю прогрес. От треба, треба, щоб в нас була можливість у військових така не тільки в Києві, зараз в Києві також багато поранених і не вистачає місць, щоб це якось воно масштабувалося. І я дуже, чесно кажучи, не розумію, як хлопцям, які з інших регіонів, це селищ там, як вони з цим справляються, це дуже важко.
Дякуємо вам за те, що ви захищаєте Україну. Дякую за те, що не втрачаєте сили для реабілітації. Віримо, що у вас все вийде. І, якщо чесно, ми скільки говоримо з Сергієм Сашинським, він каже, що його підопічні, якщо можна так назвати, це надзвичайно сильні люди, і ми на, от бачимо у вас оцю силу жити і хочемо звернутися до глядачів. Обов'язково допомагайте програмі «Врятуй кінцівку». Тим більше у нас воїнів отримують повноцінне життя і після відновлення від поранень.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що ви є такий позитивний, незважаючи на те, що ви такий складний шлях зараз проходите. Дякуємо, низький уклін від всіх нас, що ви бороните, боронили нашу країну і бороните зараз, тому що я знаю, що всі ваші думки там зараз з хлопцями. Я вас, ну, дуже вам вдячна за те, що сьогодні долучилися і поділилися цією проблемою, і, мабуть, перемогою, і щоб всі ми чули і бачили, що можливо врятувати кінцівку і відновитися.
Дякую.
Дякуємо, тримайтеся і швидкого вам одужання.
Так, так. Дякую. Слава Україні. До побачення.
Героям слава!
Героям слава!